Denn es allein aus der Liebe erhöht, sag mir noch einmal, mein einzig Lieb, oh, sag noch einmal mir, ich hab dich lieb. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по тих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще Боже нашими серцями розпалить тисячі сердець.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а то чи варто наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україна, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Степан Гончаренко і Олена Пророк.
А зараз я запрошую на сцену виконавця, який, якого ви прекрасно знаєте, якого ви, напевно, дуже-дуже любите, який неодноразово вже брав участь у наших концертах. На сцені проєкту «Відчинилося життя» Кузьма Скрябін!
Добрий вечір. Дуже дякую, що ви прийшли. Я мушу звернути вашу увагу. Степан Козак з Крима. Прошу звернути увагу. На секундочку ще раз браво для нього. Степа мені, до речі, сьогодні розказав секрет. Степа, можна сказати? Можна? Виведіть мені його ще раз. Степа. Він кримський козак, і він тільки що взнав. Ні-ні, він тільки що мені сказав, що вміє Єльцина пародірувати. А ну кажи.
Что называется, напросился. Да, то есть, да. Да. Ну, я, конечно же, впервые на таком мероприятии. Ну вот, так сказать, взяли и пригласили. И ничего тут не поделаешь. Значит, уверен, что наши действия по достоинству оценят наши потомки. Ура!
Чекай, не йди. А ще кого? А ще кого? Крім Єльцина, ще кого, Степа?
Ладно. Да. Ну, я хочу сказать, что остальные, остальные премьеры и министры, и бывшие президенты в отставке сейчас. Поэтому в другой раз надеемся, что они просто по просьбе вашей придут.
Все, забирайте Стьопу, бо мені вже після нього нема що робити. Дякую, братику. Чекай, чекай. Тепер ще хотілося б розібратися з паном Богданом.
Традиційне запитання, Кузьми, що співаємо?
Я хотів, сьогодні я хотів спитатися, ти, що от, от ти робиш цілий концерт? Мухи розганяєш? Не, я вам скажу, для чого в нього. Дай. Отою штукою він взагалі диригує, але для мене в нього є особлива направленість, він мені показує, коли вступати, тому що я нічого в тому от не розумію. Зараз побачите, як воно буде. Яка пісня, хоч моя, так? Щось не пізнаю. Ще ні, каже. Говори голосно, бо вони чули теж. Гуйо, поїхали. На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Є. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не сказав мені, так? Ага, файно. Скажи, що добре.
Добре, добре.
Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю, є-є. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там і де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там і де Нас нема, стань для батька нормальним сином. І хто розділяє ту думку, мусить зараз серйозно допомогти. Бодя рахує, зараз покаже, як будемо всі співати. Довго ще чекати, Бодя? Ще чуть-чуть. Набираємо повітря, розправляємо груди. Раз, два, три, чотири. Чекай, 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 тримаємо і... Не стидайся, то твоя земля, не стидайся. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся. Голосно, щоб чули всі, не стидатися того, де живеш. Єй! Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там, де нас нема. Дякую. Я вам хотів сказати таку штуку. Я походив, походив сьогодні за, за лаштунками і поговорив собі з тими людьми. Я давно з ними не говорив. То було десь, певно, більше півроку, коли ми останній раз з ними грали, правда? І я собі так поняв, що, ну, якась мудра людина сказала, що відсутність нещастя – то вже щастя. От в даному випадку там, ми от дивимося на них і розуміємо, що вони, ми навіть не, не розуміємо, як вони той світ сприймають. Є один плюс в тому всьому, що вони, є мінус, ясно, в тому, що вони не бачать того, того красивого всього, що бачимо ми. Але є плюс в тому, що вони не бачать того бардака, який нас оточує. Так, і, і воно їх розвеселяло, розумієте, вони, вони сміялися, як діти. Мені Стьопа навіть почав розказувати, як він пив горілку. І, і розказував, що йому там щось блимало навіть. Розумієте? Такі самі люди, кльові. От. І саме, саме цікаве, що от все залежить від тої системи координат, від того розуміння, як ти собі, як ти собі в мозгах отут складеш. Так само, як так в любові є, так? Коли тобі двадцять років, то ти е, день любиш, день страждаєш, там тебе болить тут тисне, там тисне. Коли тобі сорок чотири, ти можеш це так поукладати, що всі страждають, а ти кайфуєш. Тому що ти розумієш, що воно все одно ні до чого доброго не приведе, але ти того не знаєш двадцять років, і ти мусиш пройти через ті всі перипетії. І так само у них, ніби біда, але вони кльові, веселі, прості люди. І дуже дякую, що ви нині прийшли, тому що ви зробили для них просто свято. Вони сказали, якби не ті концерти, ми б вдома просто здуріли. Ті закриваються. Дякую вам.
Ви, ви просто чудесні люди, що ви не проміняли сьогодні от, от то місце, ту стіни того чудного театру і компанію тих чудних людей, які не заробили ні копійки. Ладно прийти заграти той концерт, але то репетиції, то приходити, тратити свій час, от, і не зробити за то ні копійки. Так що самому симфонічному, разом з диригентом, величезні браво, дякуємо тим людям. Вони великі, такі самі, як ви. І ясно, винуватцям сьогоднішнього торжества так само величезні брава ті, що вас не бачили, але вони вас чули. В них є величезний, величезний дар. Вони, тому що вони не бачать, вони набагато сильніше відчувають то все. Смак, тактильно. Мені хтось з них сказав, я не скажу вам хто, що він відчуває вібрацію бодіної руки. І він так відчуває ритм. Ви уявляєте, наскільки то тонко? Я ні. Він мене мусить десь там засандалити, щоб я стартанув. А він відчуває, як рухається повітря. Ну, то є так само дар Божий. Так що не будемо їх жаліти, будемо разом з ними. Дякую вам страшне. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл, що що? Люкс! Дитячі історії смішні, що що? Бомба! Бачу, що у Lviv справжнім друзям не забудь. Я буду чекати, чуєш? Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен те, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, як сьогодні у Lviv Заньковецький. Єй! Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Давайте хором! Дитячі історії смішні, як? Супер! І справжнім друзям не забудь. Обов'язково! Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ой-йоу! Богдан Кучеран і ліпший оркестр цілого світу. Сьогоднішній оркестр імені театру Марії Заньковецької. Дякую. І найтепліша публіка у Lviv. Тільки я пробував всюди, саме ліпше тут, бо я вдома. Дякую вам величезне. Дякую вам за них всіх. Я думаю, що їх всіх треба на сцену. Люди хочуть! Зустрічаємо героїв сьогоднішнього вечора!
Квіти від Галицької районної державної адміністрації. Квіти від голови Львівської обласної ради Олега Панькева. Запрошую, запрошую до слова проректора Львівської богословської академії пана Михайла Сивака, а також пані Оксану Потимко.
Слава Ісусу Христу! На- найперше хочеться подякувати організаторам, учасникам, всім артистам, які сьогодні подарували нам цей чудовий, прекрасний концерт. Чомусь у нашому суспільстві ми можемо зустріти такий стереотип, коли люди думають, що ті, хто мають вади зору, повинні обмежитись чотирма стінами. Але це неправда. І ми сьогодні в цьому переконалися. Люди, які мають певні проблеми з зором, вони є надзвичайно талановиті. Вони займають активну життєву позицію. Вони працюють, розвивають свої таланти і набагато більше можуть перевершити тих, хто не має цих проблем. Окрім того, що наші дорогі браття і сестри співають гарно, також вони беруть участь у паломницьких подорожах, які організовує священник Роман Мануляк, який опікується і співпрацює з Українською спілкою інвалідів. Також ці люди чудово грають у шахи, займаються спортом. Ось нещодавно у Львівській православній богословській академії відбувся шахматний турнір. І розкрию вам секрет, що команда незрячих людей отримала абсолютну перемогу над студентами Академії у шахах. І ми бачимо ці таланти. Тому щиро вам дякуємо, дорогі браття і сестри, за те, що ви є, за те, що ви працюєте і показуєте всім нам, як треба любити життя, як треба жити і як треба своїм життям славити Бога. Прийміть найщиріші вітання від митрополита Львівського і Сокальського Димитрія, який уважно слідкує за вашою діяльністю. А також прийміть цю благословенну грамоту, якою владика нагороджує Потимко Оксану Збігнівну, автора ідеї та організатора проекту «Відчинилося життя». А також в особі цієї грамоти церква показує свою пошану до вас і своє велике захоплення. Прийміть також в дар ці квіти. Нехай Господь допомагає вам і укріпляє, і надихає далі працювати і творчо радувати усіх нас. Дякую вам ще раз.
Ось уже кілька років поспіль ми дуже плідно і тісно співпрацюємо з заньківчанами. І ця співпраця увінчалася багатьма яскравими, цікавими і корисними проектами. Ми створили